На городі у бджілки. Так, вийшла сьогодні на город. У нас холодно, вітер. <clears throat> Але, слава Богу, не було приморозків. Бо знаю, в деяких областях от, були приморозки, все попримерзало. Слава Богу, у нас такого не було. Прапор рве, такий здоровенний вітер. Зараз хочу перевірити розсаду, як воно там, все добре. Такі діла. Прийшли якісь холода. Так було тепло, так було добре, але ось так. Так, розсадничку все добре, слава Богу. Мені здається, помідорки навіть всі, знаєте, так пооживали після вчорашнього підживлення, такі прям стали красиві. <clears throat> Ось навіть ці були маніпусінькі перці з баклажанчиками вже потрошку в мене приходять в себе. Значить, я відкрила двері, трошки впала температура. Як я зайшла, <clears throat> відразу подивилася, було десь вісімнадцять градусів. Зараз, бачите, на градус, на один градус впало. вісімнадцять це добре, бо на дворі у нас дуже холодно. Але єдине, що мене хвилює, це те, що цей будиночок, зараз такий вітер, його так тіліпає. Навіть боюся, що все попадає, знаєте, воно. Це мене не дуже радує. Але оці помідорки, гляньте, які красавці. Вони мене радують. Добренько, все <clears throat> нормально. Ось ці, гляньте, які. Вже хотять у ґрунт. Ось ці прям просяться. Нічого, вже скоро. Надіюсь, вже скоро. Ой, перчики ось теж такі вже. Прям кажуть, пересадіть мене. Баклажанчики ось ці теж. Гляньте, які чудесні. Нічого, потерпить ще трошечки. І почнемо пересадочку. Ось так, що по розсаді.
Так, а зайшла в тепличку, тут тепленько. Зараз хочу глянути температуру. Так. Тут тепленько. Мокренько, тепленько. Ой, так. Тут показує десь шістнадцять градусів. Навіть менше, ніж в розсаднику, але тут так тепло. Нормально. Знаєте, жити можна. Ось так. Редисочка така гарна. Ось ця буде, звісно, крупненька. Така, як должна бути, як положено. Крупненька. Бо та була, перша була дрібна. Ну, що тепла не було, сонця не було, нічого не було. А ця добра, я прям бачу, вона вже набирає таку, таку, як треба, масу. Салатик. Так, але сьогодні працювати буду не тут. Сьогодні я буду працювати в іншій тепличці, готувати грядки, тому що тут дуже мокро. От я дивлюся, то дуже мокро, я не зможу тут працювати. Але вже теж треба, тому що вже і перці треба висаджувати. Ой, отаке все. Так, мої віолки. Ось ця вона, оце ж така буде дрібненька, бачите? По зрівнянню з тією, яка та велика. А ця як дрібненька, але гарненька така. Клас, мені дуже подобається. Дуже це гарні квітки, дуже їх люблю. Ось такі гарнюсінькі. Але вони такі великі, що їх аж вивертає, бачите, в іншу сторону. Але гарні. Так. Ну і що? Хочу зняти <clears throat> моє до. Ось таке все в бур'яні. Тут більш-менш, тому що я тут вже працювала. А тут ось таке все в бур'яні, все таке не дуже. Зараз попрацюю тут, приведу це все до ладу. Ось так. Так, ну ось моє після.
Все прибрала, переставила, прибрала базилік в другу теплицю. Зараз полью його ще добряче. Прибрала квіти. От. І ось так вийшло в мене. Зараз ще приправлю, добавлю перегній. Це пісочок, там трошки ґрунту добавлю і все. Для посадки помідорів у мене, в принципі, все готово. Хотіла показати, дивіться, у мене повиростали помідори. З минулого року тут були черіки. І ось дивіться, що вони мені поробили. І мені дуже жаль їх виривати, викидувати. Поки що залишила, не знаю. Ось тут ще маленькі, дивіться, скільки. Це просто. Ось. Само насіялися мені помідорки. Навіть не знаю, які. Але тут черіки були і жовті, і рожеві, і чорні, і всякі. А тут навіть, дивіться, так, як мені потрібно. Я менше повиривала, а більше оставила ось такі. Дивіться, якраз там, де мені потрібно саджати. Я поки що їх не трогаю, не знаю. Може, залишу, нехай буде. Подивлюсь, що воно. Що з цього буде. Якось так. Тут ще, бачите, дрібненькі ось. Тут були ж квіти, горшки, і вони прям з-під горшків оце мені по такі кривенькі повилазили. Ростуть, хочуть жити, ви бачите як. Залишу, подивлюся, що з ними робити. Вирвати і викинути я встигну завжди. Ось так. З цієї сторони нема. Там нема, не було поливу, і там поки що нічого не проросло. Слава Богу. От так. Ну і грядки підготавлюються. Я так балдію з моїх цвітів, отак як заходжу, як гляну, краса. Ой, такі діли. Зараз заправлю грядочки і все. Тут все.
Ну і кінечний результат, це вже я внесла <clears throat> торфосуміш, пісок, перегній. От, це все добре перемішала і внесла. Ось так. Ну, трошки краще, ніж з тієї сторони, просто з тієї сторони я вносила все окремо. Тобто насипала одного, другого, третього. Ну, як буду висаджувати, я перемішаю це все і буде ось так. А це перемішано. Я в миски перемішувала і вносила. Ось тепер порядочок. Отак мені подобається, коли чистенько, порядок. Добре. Така краса. Так, ну що, я вже в другій тепличці. Тут в мене теж чорт зна що твориться. Зараз буду наводити порядки тут. Тому що ще, я думаю, неділька і всю розсаду буду саджати вже в теплицю, все. Годі, як то кажуть. Тут редисочку в мене є розсада, яка маленька, вона буде чекати собі. Тут поки редисочку вирву. Ми її дуже швидко з'їдаємо, я вам так скажу. Не вспію і озирнутися, як вже той редиски не буде. А та, що більша розсада, вона піде сюди, перчик, баклажанчики. От. Буде одна трошки раніше, друга трошки пізніше, це навіть і добре. Так що, поїхали робити красоту. Ну, якось так. Якось так підготувала, прорвала зараз ще в добру землю, добре, бо тут буде перчик, баклажанчики. Їм треба прям так добряче це все діло вдобрить. І все. І буде готова грядочка чекати на розсаду. Ну і все. Все зроблено. Внесла, значить, курник ще внесла трошечки, бо не вносила в цьому році. В тій теплиці повністю вносила курник, а тут ні. Внесла курничок, внесла сипець, перегной, пісок і торф. Ось так. Ось така краса. Буду чекати на перці з баклажанчиками.
Така робота сьогодні була зроблена. Тут будуть огірочки, теж вже ростуть. Вже от-от. Скоро, все скоро, аби погодка була. Дай Боже нам погоди. І все буде. У нас щось так потемнішало, насупилось. Напевно, буде знову дощ. Отак. Такі діла. Так, ну і наостанок хочу показати вам, пробіглася трошки по редисочки. І ось такий букетик зібрала. Ось така краса в мене вродила. Дуже класно. Подобається. Буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляди. Дякую за підписки. Дякую всім. Ну і, звичайно, мирного неба всім, гарних врожаїв і всього найкращого.